Серед мальовничих пагорбів Доброгостова у родині греко-католицького священника тисяча вісімсот сімдесят третього року народився хлопець, який назавжди впише своє ім'я в історію українського спорту – Іван Боберський. Старший син у родині отця Миколи, він змалку зростав у середовищі, де поєднувалися інтелектуальна праця, любов до громади та глибока віра. Батько, знаний противник пияцтва, організовував товариства тверезості і навіть влаштовував похорони горілки. Ідеї тверезого, сильного тіла та духу він передав і своєму синові. Іван навчався у Самборі та Львові, студіював філософію і філологію у Львівському, Віденському та Грацькому університетах. Мандри Європою відкрили йому передові спортивні методики, які він мріяв впровадити в Галичині. Повернувшись у тисяча дев'ятсотому році до Львова, Боберський почав викладати в першій академічній гімназії не лише німецьку мову та класичну філологію, а й новий для місцевої освіти предмет – фізичну культуру. Він швидко зрозумів – спорт – це не просто вправи. Це школа характеру та дисципліни. У тисяча дев'ятсот першому організував учительський гурток з підготовки інструкторів руханки, де навчали і чоловіків, і жінок. Серед його учениць була легендарна Олена Степанів. Через кілька років заснував перший український спортовий кружок, а вступивши до «Сокола», став його душею й рушійною силою. Під його проводом товариство «Сокіл-Батько» об'єднало сотні осередків по всій Галичині, а руханкові товариства з'явилися навіть у найвіддаленіших селах. Боберський не лише привозив нові види спорту з-за кордону, а й давав їм українські назви. Волейбол став відбиванкою, футбол – копаним м'ячем, хокей – гаківкою, лижний спорт – лещетарством. Він власним коштом видавав підручники і спортивні журнали, організовував показові змагання, а у Львові створив стадіон «Український город», місце, де відбувалися гімнастичні свята і Запорозькі ігрища, галицький аналог Олімпіади. Коли почалася Перша світова війна, Боберський став до лав організаторів Легіону українських січових стрільців, а пізніше – референтом пропаганди у Державному секретаріаті військових справ ЗУНР. Після війни він вирушив у США та Канаду збирати кошти для українського війська і допомагати іммігрантам. Останні роки життя провів у словенському містечку Тержіч поряд із дружиною Жозефіною. Тут, далеко від рідної Галичини, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зупинилося серце людини, яку називають батьком українського спорту. Він прожив сімдесят чотири роки, наповнені працею, подорожами, боротьбою і вірою в те, що сильна нація починається зі здорової та свідомої людини.